Так, ось такий у нас тут ландшафт. Давайте трішки нахилимося. Справа по борту у нас така місцевість. Майже немає гір ніяких, степ. Вирівняли. Отже, значить, знаєте, от перша, ну, так би мовити, антитеза щодо етичності поводження можна почути у такому от стереотипному висловленні, що начебто це дійсно стереотип, а молодь, до речі, думає, що це оригінальна думка, що ввічливість – це просто маска, це не справжність. Оці от посмішки, оці от, ну, добрі вирази обличчя або добрі слова – це все зайве. Треба бути собою, таким, як ти є. Ну, а що значить бути собою, як ти є? Ну, наприклад, людина, <laughs> вибачте, якою вона є, вона може і спітнити, може не митися і місяць, і буде такою, як вона є. А чи буде вона справжньою? Або навпаки, якщо вона миється і слідкує за своєю гігієною, чи означає це те, що вона всіх дурить? Мабуть, ні. Вона навпаки показує свою первозданну природу, якою вона є, да? Тобто в її чистоті. От приблизно так само і з етикою. Далі от ще можуть казати, що етика – це всього-навсього маска, да? А насправді, якщо розібратися, якщо трішки хтось цікавився психологією, то можете зрозуміти, що, зачекайте, якщо етика і етикет – це маска, щось штучне, а то справжнім що є? Дикунство, неввічливість і нахабство – це є справжнім? А у кого це може бути справжнім? Ну, у психічно хворої людини так, це може бути справжнім, коли вона дійсно хвора, нічого з собою зробити не може і тільки, так би мовити, змушена надягати маску ввічливості, щоб якось розминутися з іншими людьми. Так, це. А якщо ми не психічно хворі? От уявіть собі таку ситуацію, якщо візьмемо інший приклад. Якщо ми просто нормальні, здорові люди, без якихось амбіцій шкодити іншим і робити це навмисно. Якщо ми просто хочемо жити на радість іншим, на радість собі, і щоб у всіх все було добре. Ми будемо порушувати закони, норми? Ні. Нам потрібно якісь контролюючі органи, які б нас карали? Ні. І чому ми ввічливі? Тому що ми боїмося, що нас хтось покарає? Ні. Якщо ми достатньо свідомі, то ми не боїмося ніяких покарань, ми поводимося гідно і чемно, тому що нам, в принципі, так теж комфортно, і ми хотіли, щоб так само поводилися з нами. І якщо ми нормальні здорові люди, то це і є нашою природою в її чистоті, ніж лише нахабство і шкода іншим. Чому? Тому що, ну, от, припустимо, якщо нахабство і шкода іншим це є справжньою істиною, от, то давайте ми теж погодимося, що до нас повинні теж ставитися нахабно і шкодити нам. Звісно, це рано чи пізно, якщо продовжувати цю думку, вона призведе до того, що буде аргумент сили, тобто все буде вирішувати врешті-решт сила, виживає найсильніше, і тоді виявляється, що навіть родина як така ніколи б не існувала, бо жінок би вкрадали, гвалтували, наприклад, да, і то, якщо все вирішує тільки сила. Ну, якщо продумати цю думку далі послідовно, що справжність – це нахабство і дикунство, то майбутнього у людини в принципі немає. І тому вважається, що це не тільки не цивілізовано, а це ще хворобливе ставлення. Ну, це я дещо спробував дозволити вам зануритися у глибини етики і психології, але ми не будемо занурюватися в ці глибини. Ми повернемося до конкретних ситуацій, як нам, наприклад, зайняти місце в літаку так, щоб нам було зручно. Ну, значить, є такий лайфхак. Звісно, коли групу пасажирів пропускають вже на посадку, багато хто хоче якомога швидше зайняти своє місце, щоб не стояти, не чекати. І коли всі отак от, або більшість хоче зайняти своє місце, це вже перша ознака того, що людина, ну, мабуть, перший раз подорожує літаком. Тому що якщо ви підете в голові натовпу, вам прийдеться ще дуже-дуже, або всередині, вам ще дуже-дуже довго прийдеться пересуватися дуже маленькими кроками. Тому що люди перед вами будуть свої не тільки займати місця, а ще й розкладати свої сумки там на верхньому ряді для <clears throat> багажу. І вам прийдеться чекати кожного з них. А якщо це 300 пасажирів, то пересуватися буде дуже довго. Тому ті, хто багато подорожують, вони знають, краще перечекати, коли натовп пройде, і ви вже потім після нього спокійно заходите і сідаєте на своє місце. Не бійтеся, ваше місце ніхто не займе, у вас є квиток, посадковий талон принаймні, і, звісно, бортпроводники, які гарантуватимуть вам ваше місце. Тому <laughs> ну от, просто почекайте, не поспішайте. Це один момент. Далі. Я казав, що не тільки для чоловіків ця тема не зовсім актуальна, але вона може бути актуальна і для жінок. Ну, справа в тому, що оскільки жінки у нас частіше подорожують, їх не кривдить те, що вони саме жінки. Так? В цю пастку може потрапити і будь-який чоловік. А саме, ну от коли, наприклад, спізнюються на паспортний контроль, от був такий випадок, уявіть собі, це реальна історія, аеропорт Шарля де Голля, паспортний контроль, стоять американки, стоять британки, стоять німкені, австрійки. І тут от я дивлюсь, одна особа, точно от якось хтось із наших, от це точно не німкеня, от по обличчю видно. Вона всіх розпихує і проходить вперед. А їй трішечки роблять зауваження, потім просто пояснюють, що англійською мовою, звісно, що у нас у всіх, ну, ми всі стоїмо в черзі, у нас у всіх паспортний контроль, ви ж тут не одна людина. А людина, яка просувається вперед, звісно, не може відповісти англійською, вона просто показує, що у неї на годинник і показує, що у неї час. А от у вас, так би мовити, багато часу, а у мене менше, да? Тому я <laughs> маю право просуватися швидше. Ну, звісно, це просто прояв нахабства.
От. І особливо, коли така людина це робить з тим виглядом, що от нещодавно її поставили там керівницею якогось відділу серйозного, да, і от тепер їй все можна. <clears throat> Цей випадок був задовго до війни, мені здається, це 2016 рік. Зараз люди значно більш ввічливі, і це дуже помітно. І, звісно, от те нахабство, яке я зустрічав, воно завжди було саме російською мовою, українською ніколи не чув. До речі, от один раз тільки побачив пасажира у светрі з українським написом, і я так за ним споглядав, він був абсолютно скромний, ввічливий, тихенький. Я навіть вирішив до нього звернутися, попросити, чи можна сфотографувати його светр. Він дозволив так само тихенько, ввічливо, скромно. От. Звісно, без американської посмішки, от, бо нам це не притаманно. От, хоча, в принципі, нам би це не заважало, можна і американцям цьому повчитися. За кордоном взагалі вважається, якщо ви дуже серйозно у всіх випадках ставитесь до всього, і у вас таке суворе обличчя, то, можливо, у вас реально проблеми. Ви просто хочете цим натякнути, що начебто вам не вистачає грошей. Ну, вам можуть пропонувати подарунок, можливо, позичити гроші або щось іще, ну, можуть подумати, що у вас реально серйозні проблеми. Тому не перегравайте з цією серйозністю і розумійте, що якщо ви, тим паче, якщо ви іноземець і вас не знають достеменно, так, можуть подумати будь-що. У вас можуть бути погані думки, наприклад, про цих людей, да, і вони теж можуть це підозрювати. Тому, будь ласка, зайва вічливість ніколи не вважається зайвою. Це правило, принаймні, у англійців таке працює. Ніколи, there is never enough to be polite. Ніколи не занадто бути вічливим. Це основне правило. Тому вічливість – це не обов'язково посмішки, вічливість – це в першу чергу дії, так? А посмішка – це невербальний засіб спілкування, так само, як і ваш одяг. Інший момент теж був пов'язаний саме от з жіночою аудиторією. От, протягом рейсу Париж-Київ якась жіночка, коли дозволили вже відстібнути паски безпеки, вона підійшла до крісла, і там, де були, можливо, її родичі, і з ними розмовляла майже протягом всього польоту. Там декілька годин стояла над ними і розмовляла з ними. Ну, в принципі, це не забороняється. Але перед тим, як здійснювати посадку, всіх просять зайняти свої місця. І коли, ну, ця жінка не займала свої місця, бо, мабуть, вона не вивчила англійську, не почула